Гніздовина. Є слова, які самі по собі як спочинок, тільки вимовиш і стає спокійно. Одне з таких – гніздовина. Гніздовина – то не просто гніздо, то місце, де живе тепло, де народжується спів, де починається світ. Так казали старі люди, у кожної пташки є своя гніздовина, а в людини своя доля. Біля хат завжди було кілька гніздовин, під стріхою, на груші, в ясені за городом. І ніхто їх не рушав, навіть коли вікна латали чи стріху перекривали. Гніздовину обходили стороною, бо не гніви пташку, вона ж на тебе Бога благословить. А коли ластівки вилітали, дітям казали: не свищи їм услід, ще загублять дорогу до своєї гніздовини. У старих казках була така оповідь: коли душа людини йде у вирій, ангел кладе її у маленьку гніздовину з променів, щоб вона мала спочинок перед новим життям. Кажуть, тому ластівки й не бояться хат, вони пам'ятають людське добро. Бо й люди, зрештою, шукають свою гніздовину, хтось у горах, між смереками, хтось у місті, між кам'яних мурів, а хтось у серці іншої людини. Ми можемо змінювати міста, країни, часи, але десь у середині завжди живе те маленьке тепло, де ми вперше відчули себе вдома, і то наша гніздовина. Слово «гніздовина» походить від гніздо, тільки з отим лагідним вина, що надає слову ніжності, певної домашньості. Так говорили переважно на західних і подільських землях, там, де кожна пташка мала своє ім'я, а кожне гніздо – свою історію. І от сидить ластівка на стрісі, тріпоче крильцями, а сонце сповзає за обрій, гніздовина пуста, але вона чекає, бо знає, весна завжди вертає додому. Українська – це бренд, розвивай свій бренд.